Перше ми посадили розсаду. Потім ми положили отаке агроволокно, щоб не росли бур'яни. Третє ми встановили автоматичний полив. Е, І четвертий етап у нас проросли отакі біленькі квіточки, і потім ми зібрали полуницю і все з'їли.
У Криворізькій гімназії номер сімдесят два з дві тисячі дев'ятнадцятого року впроваджують STEM-освіту. Під час STEM-тижня учні сьомого класу гімназії у шкільній теплиці висадили тридцять саджанців так званої нанополуниці. Чому нано? Бо учні з вчителем використали спеціальні технології для вирощування полуниці.
STEM-освіта мотивує дітей для навчання, тому що вони отримують як міні-професії. Вони зробили проєкт про полуницю, і вони вже знають від самого початку і до кінця, як пророщувати цю рослину. І в STEM курсі STEM Lab є така тема, як рослини і гравітація. Тобто вони прочитали, написали, занотували в цей зошит і реалізували на практиці.
Учитель біології в гімназії впевнений, що впроваджувати STEM-освіту можна і без технічного забезпечення. Наприклад, систему крапельного поливу для полуниці учні з вчителем зробили власноруч зі шланги та пляшки.
До війни ми вирощували звичайні шкільні рослини. Ми збагачували кількість видового складу рослин. Ми проводили експерименти по вирощуванню сільськогосподарських культур. З часом ми плануємо розширювати нашу експериментальну базу. Наша школа позаминулому році виграла в громадський бюджет, і ми маємо надію на те, що фінансування все-таки відбудеться.
Сьогодні на базі Криворізької гімназії є STEM-лабораторія, теплиця та звіринець. Для створення STEM-лабораторії школі довелося залучити кошти з міського конкурсу «Громадський бюджет», а створення та утримання теплиці та звіринцю лише завдяки педагогам та батькам учнів, які хочуть, щоб навчання школярів було цікавим.
Насправді сьогодні STEM-освіта в Україні вже переходить від явища експерименту, інновації до масового явища, тому що новий державний стандарт, за яким навчають наших школярів у п'ятих класах, в наступному році вже перші пілотники підуть навіть у сьомий, має серед інших програм таку програму, яка носить назву STEM.
Про STEM-освіту в Україні та Дніпропетровській області почали говорити та впроваджувати в школах у дві тисячі шістнадцятому році. STEM-освіта об'єднує чотири дисципліни – природничі науки, технологію, інженерію та математику. Простими словами, STEM дозволяє навчати учнів на практиці з використанням сучасних технологій. На жаль, сьогодні не всі навчальні заклади України мають потужну технічну матеріальну базу, але це не є перешкодою для впровадження STEM.
Наш досвід показує, що заклади, які працювали за напрямком STEM, Вони без виключення всі посилили свою матеріальну технічну базу. Вони мали можливість отримати державну підтримку за рахунок державної субвенції, оновити свої навчальні кабінети фізики, хімії, математики.
Сьогодні в Україні понад сімдесят навчальних закладів упровадили STEM-курс у навчальні програми учнів. Лише у Кривому Розі та районі двадцять шість шкіл доєдналися до цього проекту.
І треба сказати, що це, мабуть, найголовніша місія STEM-освіти, як такого ем, державного напрямку, як державної політики у сфері освіти, у сфері розвитку людського капіталу.
Попри дистанційне навчання, педагоги та учні зустрічаються у школах, коли дозволяє безпекова ситуація. В Криворізькій гімназії номер сімдесят два навіть обладнали комп'ютерами укриття, тому очний навчальний процес хоч і раз на тиждень, але не переривається повітряними тривогами.
Зараз ми тільки апробуємо ці методи в надії на те, що колись все-таки війна закінчиться нашою перемогою, діти повернуться до школи.